Здрастуйте, люди добрі! Знову з вами Олька Дорошенко-Сагайдачна, яка так страшно удивилася, що люди дивляться на неї, підписуються на неї і коментують, що просто не може прийти у себе від шаленого захвату і пише новий відеоблог. Так. А про що я хочу сказати цього разу? Я хочу сказати, що нам тут трошки закинули, що ми немножко жорстоко относимся к Беркуту. І я вирішила сказати про Беркут добре слово. Даже не одне добре слово Беркуту сказати, а цілих три добрих слова. Ну, щоб мало не показалося. І перше добре слово, яке я хочу сказати Беркуту, це слово «спасибо». Так, за що, власне, спасибо? Спасибо за те, що Беркут показав нам, чого ми раніше так здогадувалися, але точно не знали. Він нам показав, що в наших мужиків є яйця. Ну, ми там щось могли намацати у определенних ситуаціях, але так твердо не були уверені, тому що, щоб бути твердо увереним в яйцях, треба, щоб самі яйця були. Ну от. І ми думали, що воно так, тому що люди скрипіли під Януковичем там, як під німцями. І, мабуть, рішили, що пацифізм і похуїзм прописалися в нас уже в печонках рядом з цирозом. Аж тут беркути прийшли на Майдан тридцятого ноября. І пацани зрозуміли, що у них є яйця. Потому що коли тебе по этих яйцях пиздять, то дуже трудно заперечувати, що вони в тебе є. Болить же, суко. Вот. І кроме болю должна з них бути якась польза з тих яєць. Поэтому пацани так, ох, така движуха пошла сразу. А двадцять второго января вже і жінки зрозуміли, що в них є яйця. Ну такі метафізичні яйця, знаєте. Але міцні такі. Аж дзвін пішов. Ну, треба що-то робити з ними. Коли вони є, треба з ними щось робити. Ну, крім як відчувати біль від ударів ботинками і примножувати число сплатників податків. Правильно? Правильно. Тобто, як би ми дізналися, що в наших мужиків є яйця, якби не ви, там, беркути, всякі гепарди, грифони і інша худоба. Ну от. А, хоча роздівати Михайлика Гаврилюка то було лишнє. Як жінка я вас розумію. Як жінка. Кстати, Михайлик, якщо ти случайно це почуєш, чоловіка нема? Нема чоловіка. Якщо ти случайно це почуєш, я хочу сказати тобі не як один співвітчизник іншому українцю, а просто як жінка.
Вот. Так от, хлопці, не треба було так робити. Представте собі, що замість Михайлика там була б дівчина. Вам би попалася до рук дівчина. Вас би сразу почали підозрювати у поганих наміреннях. Вас і у них і так підозрюють, тому що ви ж стоїте за голубое дело. Ну, біло-голубое, це вже не так принципіально. Але ж, але ж должна ж бути якась культура залицяння. То есть сначала там мороженое купить. Ну, мороженое, наверное, не актуально в таку погоду. Там кофе купить, что-то покрепче купить. Там сводить у ресторан, у театр, потанцювати. А потім і можна і вже. А ви так сразу хопа! Кинулися роздівати. У вас могли бути свої уважительні причини. Наприклад, ви хотіли показати на весь світ, що в українців є яйця. І не могли показати на собі, да? Ну так не можна ж хапати перву попавшуся людину і на ній показувати. У нас є професіонали, добровольці. У нас є, скажімо, Тарзан. Теж непогано було получилося, але не на морозі. Потому що на морозі це, во-первых, не гігієнічно, а в-других, це, ну, непрактично. Потому що сама главна деталь, которую хочеш показати, отаку дулю сморщується. Ну, нема сенсу. А може, ви хотіли показати саме страшне оружие українського козака, тобто голу дупу? Я не шутю. Згідно історичних документів, там листів до турецького султана, вони цими голими дупами їжаків убивали. Це страшна сила. Так, <clears throat> спасибо, спасибо вже сказала. Тепер хочу перейти до другого доброго слова до Беркута. Я хочу сказати, хлопці, извините. Ну, просто извините, що приходиться службу служити у таких условиях, когда погреться можна тільки об шину або об коктейль Молотова. А в это саме время чувак, за якого ви там стоїте і дрижаки ковтаєте, він полетів собі у Австрію і п'є баварське. Це ж страшно. Стоять за цього чувака, проти цих барикад. І у них там усіх під одягом, під кожухами голі дупи. А я вже сказала, яке це страшне оружие, гола дупа козака, да? І коли воно з голою дупою та кирпичами йде на щитовий строй, і коли в нього є яйця, воно і голова в нього є, воно ще катапульту робить. Ну, це страшно. Я розумію вас, хлопці. Такі люди способні на що угодно. Извините, що ці скажені студенти тридцятого ноября так люто вас пиздили по ногах своїми мармизами, своїми пиками немитими. Извините, що достався такий люд, який не понімає по-хорошому, що ти до нього як людина. Там з гуманною резиновою дубінкою, з пластиковою пулькою там якоюсь. Ну там іноді вийде за парка, там опа, случайно зарядив цю якою бландо. Ну що, нещасний случай, да? А вони на тебе з коктейлем Молотова, як фашисти. Що я хочу сказати? Знаєте, то, то, то винувате воспитання. Вони з дитинства начиталися поганих книжок. Ми ще застали ці погані книжки в школах, одна називається «Молода гвардія». Да?
Там є один екстреміст, Сергій Тюленін зветься. Ну, теж так само закидав коктейлем Молотова ваших колег, простих німецьких солдат, які просто виконували свою роботу. Страшно, страшні люди. Отак і ті самі фашисти з Майдану, так їх воспитували. Розумієте, на цих книгах, на цих страшних ідеалах. Тому извините за такий народ, хлопці. І третє, що я вам хочу сказати, хлопці, це до свидания. Ну, просто чао. Все.